Стали відомі страшні подробиці загибелі одеситки, яку забрала негода. тридцятичотирьохрічна Юлія Нефьодова – одна із потонулих у страшній повені. Її чоловік понад чотири години шукав дружину, яку змило течією і знайшов бездиханною. Які приголомшливі подробиці чоловік розповів журналістам, кого звинувачує в трагедії та як місто оговтується від катастрофи? Далі розповім. тридцятого вересня Одесу накрила потужна злива з буревієм. Вулиці й двори перетворились на річки, місто опинилось під водою. Рятувальники всю ніч евакуйовували людей, витягали автомобілі та відкачували воду з будівель. Ще однією жертвою стала Юлія Нефьодова. Спогадами про той трагічний день поділився з виданням «Думська» чоловік загиблої Володимир.
Вона залишила машину на розі зі спуском Степана Олійника, бо далі проїхати не могла. Пройшла двадцять метрів, і її змило. Ми спілкувалися за дві хвилини до її смерті.
Чотири години Володимир шукав дружину самостійно, поки поліція розводила руками і пропонувала лише написати заяву. Він знайшов тіло коханої за сто п'ятдесят метрів вниз за течією.
Я підійшов, вона лежить біля стовпа. Я дорослий чоловік, багато чого бачив, але я кричу другий день поспіль. Коли я знайшов її, на ній живого місця не було.
У Юлії залишився семирічний син. Її чоловік розповів, що ховав дружину другого жовтня власним коштом, адже від міської влади він не отримав жодної допомоги. Володимир переконаний, трагедії можна було уникнути, якби спецслужби діяли відповідально. Вчасно чистили зливову каналізацію, попередили людей і перекрили небезпечні ділянки доріг. Чоловік вимагає, щоб винні були покарані. Загалом жертвами повені в Одесі стали десятеро людей, серед них є дитина. П'ятеро загиблих були з однієї родини переселенців. Їх накрила хвиля. Вода прорвалась у цокольний поверх, де вони перебували. двадцятитрьохрічну працівницю облдержадміністрації Надію Мишей течія збила просто на вулиці. Її тіло діставали водолази. Понад тисячу мешканців звернулись по допомогу через підтоплення, падіння дерев, знеструмлення та знищене майно. Загалом постраждали вісімсот будинків. Таку цифру назвав віце-прем'єр-міністр Олексій Кулеба.
Комісії вже почали обстеження житлового фонду для подальших компенсацій людям. Станом на сьогодні зафіксовано майже вісімсот пошкоджених домівок, це майже п'ятсот багатоповерхівок та триста приватних будинків.
Кулеба повідомив, що при обласній військовій адміністрації створять спеціальну комісію. До її складу увійдуть представники місцевої влади, правоохоронних органів та рятувальники Де Ес Ен Ес. Комісія з'ясовуватиме обставини трагедії. Також уряд доручив місцевій владі виплатити компенсацію постраждалим та родинам загиблих.
Міський голова Одеси Геннадій Труханов вже повідомив, що родини загиблих отримають по сто тисяч гривень допомоги. Виплати передбачаються і для людей, чиї будинки постраждали від стихії. Загальну суму витрат на ліквідацію наслідків міський голова Геннадій Труханов оцінив у понад сто тридцять мільйонів гривень.
Там власникам постраждалих домогосподарств допоможуть оформити документи на матеріальну допомогу з міського бюджету. Для квартир до вісімдесят сім і п'ять тисяч гривень, для приватних будинків до ста дев'яноста тисяч гривень.
Чи можна було запобігти настільки тяжким наслідкам негоди та що має робити влада, аби місто було готове до природних катаклізмів? Діліться своїми думками в коментарях. Вона скоїла одну з найкривавіших Д Т П України. Шість життів обірвались за мить, а ім'я Олени Зайцевої облетіло заголовки всіх новинних сайтів країни. Нині ж вбивця всіляко намагається вийти на волю. З'явились подробиці про те, де зараз Олена Зайцева, як відбуває покарання та чи планують її відпускати на волю достроково. Усі подробиці гучної справи за мить. вісімнадцятого жовтня дві тисячі сімнадцятого року Харків сколихнула одна з найтрагічніших Д Т П в Україні. На перехресті вулиці Сумської «Лексус» Олени Зайцевої на великій швидкості врізався у «Фольксваген» Геннадія Дронова і вилетів на тротуар. Внаслідок Д Т П загинуло шестеро людей, ще кілька отримали тяжкі травми. У дві тисячі дев'ятнадцятому році обох водіїв засудили до десяти років позбавлення волі. Спершу Зайцева відбувала покарання у Покровському виправному центрі на Дніпропетровщині. Там вона працювала вишивальницею на ділянці виготовлення сувенірної продукції, заробляючи від тисячі восьмисот до трьох тисяч гривень на місяць. Частину грошей перераховували родинам загиблих. Однак суми компенсацій були мізерними – від тридцяти до ста гривень. Про це, зокрема, в інтерв'ю Т С Н розповіла мати чоловіка, який загинув в тій самій Д Т П.
Останнім часом суми перестали бути дробними. У липні прийшло дев'ятсот дев'яносто п'ять гривень. Це, можливо, виплата за півроку. До цього була така ж сума у грудні. Щоб не платити по тридцять-сорок гривень, платить стільки. Була ситуація, коли у застосунок прийшло сповіщення про надходження грошей. Мені стало погано від цього. Мене навіть відпустили з роботи. Ці суми принизливі. Я не вірю, що у Зайцевої є каяття.
Через бойові дії поблизу Покровська засуджену згодом перевели до колонії на Сумщині. Як з'ясувалось, наприкінці минулого року цю колонію з робочим візитом відвідували працівники регіонального представництва Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини.
Установа є виправним закладом мінімального рівня безпеки з полегшеними умовами для тримання осіб жіночої статі, на базі якого створена та функціонує дільниця для тримання засуджених до обмеження волі. У день відвідування у колонії перебувало сімдесят п'ять засуджених, з яких п'ятдесят шість жінок, засуджені до обмеження волі, а решта – до позбавлення волі.
У колонії Зайцева має цілком комфортні умови. Триповерховий корпус із душовими, телевізорами і навіть акваріумом.
Житлові кімнати розраховані для проживання від чотирьох до десяти осіб. У кімнатах наявні ліжка з високими перегородками, що забезпечують приватність. У житлових приміщеннях маються санітарно-гігієнічні кімнати з душовими кабінами та санвузлами, кімнати для зберігання речей, окрема кімната для зберігання взуття, кімната для приготування та приймання їжі. У кожному з відділень облаштоване приміщення загального користування, де є телевізори для засуджених та навіть акваріум з рибками.
Сьогодні ж Олена Зайцева наполегливо працює у виправній колонії і отримує заохочення за свою поведінку. Саме це й може стати аргументом у майбутньому під час розгляду клопотань про умовно-дострокове звільнення. У дві тисячі двадцять другому році Зайцева вже могла претендувати на вихід з в'язниці, але відмовилась подавати заяву. Пізніше з'ясувалось, що вона свідомо вирішила чекати, обираючи вигідніший момент, коли шанси на дострокове звільнення будуть вищі.
Якщо суд розглядає її заяву та відмовляє, то наступний розгляд через певний проміжок часу. Скоріш за все, засуджена наразі розуміє, що зараз її можуть не звільнити, тому, щоб не псувати собі ситуацію відмовою, поки вчиняє так.
За рік після засудження адвокати Олени Зайцевої вперше спробували домогтись її умовно дострокового звільнення, але Дніпровський апеляційний суд відхилив клопотання. Що стосується майбутніх шансів Зайцевої на дострокове звільнення, то в судовій ухвалі дві тисячі двадцять четвертого року зазначено, що вона перебувала на профілактичному обліку як особа, схильна до заподіяння собі шкоди. Підтримує зв'язок із рідними, хоч і визнає свою провину, проте не усвідомлює наслідки вчиненого правопорушення для потерпілих. Через це колегія суддів дійшла висновку, що наразі підстав для дострокового звільнення немає. Водночас джерела Т С Н у пенітенціарній системі стверджують, що поведінка засудженої покращилась, і це може стати вагомим аргументом для її звільнення.
Поведінка засудженої Зайцевої розцінюється як непогана, вона працює та має заохочення. Певний час тому, як відомо, вона намагалася звільнитися достроково, але суд їй в цьому відмовив. Серед працівників колонії є думка, що так сталося через те, що судді, можливо, не захотіли поспішати у такій гучній справі.
Що відомо про трагічне Д Т П за участі Зайцевої? вісімнадцятого жовтня дві тисячі сімнадцятого року в центрі Харкова сталася трагічна Д Т П за участі двадцятирічної студентки Олени Зайцевої, яку тоді в ЗМІ прозвали мажоркою на «Лексусі». Близько двадцятої сорок п'ять на перехресті вулиці Сумської її «Лексус ер ікс триста п'ятдесят» зіткнувся з «Фольксвагеном Туарегом» під керуванням Геннадія Дронова.
Від удару «Лексус» кілька разів перекинувся та вилетів на тротуар, де перебували пішоходи. На місці загинуло п'ятеро людей, ще шестеро отримали тяжкі травми. Через тиждень у лікарні померла шоста жертва – двадцятирічна дівчина. Серед постраждалих була й вагітна Жанна Власенко, яку вдалося врятувати разом із її дитиною після кількох тижнів медикаментозного сну. Очевидці припускали, що Зайцева могла бути нетверезою, проте експертиза цього не підтвердила. Водій «Фольксвагена» стверджував, що рухався на зелений сигнал світлофора. Дівчину затримали на місці події. За результатами розслідування обом водіям присудили по десять років ув'язнення за порушення Пе Де Ер, що призвело до загибелі кількох осіб. Аварія викликала широкий резонанс і вважається однією з найкривавіших Де Те Пе України останніх десятиліть. Якщо термін Зайцевій не скоротять, її ув'язнення триватиме до дві тисячі двадцять дев'ятого року. За словами правозахисників, уже наступного року вона зможе повторно звернутись до суду з проханням про дострокове звільнення. Наразі ж винуватиця резонансної Де Те Пе продовжує відбувати покарання у колонії на Сумщині. А що думаєте про дострокове звільнення Зайцевої ви? Чи справедливо відпускати на волю жінку, дії якої призвели до трагічної загибелі шести людей? Діліться в коментарях. Нові деталі резонансної справи про побиття велосипедиста. Правоохоронці затримали водія «Мерседеса», який перетворив звичайну суперечку на справжній жах. Олександр Хілик жорстоко побив велосипедиста, залишивши його з серйозною черепно-мозковою травмою просто на узбіччі. Нападник намагався втекти, але тепер він під слідством за новою підозрою. Що цікаво, чоловік раніше вже фігурував у іншій гучній кримінальній справі. Де зараз Олександр Хілик? Чому чоловік пішов на таку жорстокість? Що відомо про стан потерпілого, яке покарання загрожує водію та що приховує його кримінальна історія? Мене звати Яна Порхун, всі деталі за мить. Водію «Мерседеса», який жорстоко побив велосипедиста і покинув обабіч дороги, інкримінують ще одну статтю Кримінального кодексу. Ввечері другого жовтня правоохоронці затримали нападника в Білій Церкві. Спершу його звинувачували в умисному тяжкому тілесному ушкодженні. Тепер додалася ще одна стаття – залишення людини в небезпеці.
Так. Після того, як водій наніс три удари в обличчя велосипедисту, від яких той втратив свідомість та впав, водій відтягнув постраждалого на узбіччя дороги та залишив у непритомному стані. Сам підозрюваний поїхав з місця конфлікту. Після повідомлення йому про підозру буде вручено клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Що відомо про конфлікт та стан потерпілого наразі?
Інцидент стався двадцять п'ятого вересня на вулиці Межигірській у Подільському районі Києва. Водій «Мерседес-Бенц» припаркувався на велосмузі, заблокувавши рух. Коли сорокарічний велосипедист Антон зробив йому зауваження, чоловік розлютився. Вийшов з автівки та кілька разів ударив його по голові. Потерпілий знепритомнів, а нападник відтягнув його на узбіччя та втік. Антона госпіталізували з тяжкими травмами, закритою черепно-мозковою, забоєм мозку та переломом скроневої кістки. Наразі потерпілий проходить лікування у столичній лікарні. У коментарі Суспільному він зізнався, що не одразу пригадав момент нападу і вперше дізнався про удари по голові вже з відео поліції.
Я сказав водію: «Їдь або включи аварійку». На що він почав бикувати, хто ти такий і так далі. Він сів у машину до жінки, однак їхати не планували. На мої прохання теж не реагували. Більше вже нічого не пам'ятаю.
Окрім втрати пам'яті, чоловік скаржиться й на постійні головні болі. Сьогодні лікарі оцінюють його стан середньої тяжкості, але стабільний.
Крововилив може бути до півроку. Зараз у мене головні болі постійні, тягне в шиї. Головні болі невизначений час можуть бути. Я сиджу рідко, більшість часу лежу, бо інакше починаються спазми.
На Антона чекає щонайменше два тижні в стаціонарі. Далі ж чоловік оговтуватиметься під наглядом сімейного лікаря. Що відомо про водія «Мерседеса»? У прокуратурі офіційно не називають імені нападника, однак, за даними обоз крапка ю а, за кермом Mercedes-Benz джі п'ятсот був сорокачотирирічний бізнесмен із Київщини Олександр Хілик. Чоловік відомий численними порушеннями правил дорожнього руху та фігурує у кримінальному провадженні щодо розкрадання коштів, виділених на потреби військових. Його компанія Global Hill X Group у дві тисячі двадцять другому році, за версією слідства, привласнила двадцять п'ять мільйонів гривень, які ка ем де а спрямувала на закупівлю зимової форми для сто дванадцятої бригади тероборони. Натомість військовим поставили неякісний одяг. Куртки, штани та комплекти, що не відповідали технічним вимогам і були непридатними для використання.
На рахунки його підприємства було перераховано понад двадцять п'ять мільйонів гривень бюджетних коштів. Частину коштів, понад три мільйони гривень, обвинувачений легалізував шляхом формування штучних витрат, провівши фінансові операції з фізичною особою-підприємцем без фактичного постачання товарів чи послуг.
Згодом Хілику оголосили про підозру. Розгляд справи почали у дві тисячі двадцять третьому році. Фігуранта навіть арештували. Однак суд вирішив пом'якшити запобіжний захід. Замість СІЗО підсудний отримав особисте зобов'язання. Нібито через сімейні обставини у нього двоє усиновлених дітей, а дружина на восьмому місяці вагітності, і вони очікують на появу третьої дитини. Наразі справа перебуває на етапі долучення письмових доказів і підготовки до дослідження фактичних обставин. Наступне засідання призначене на десяте жовтня у Деснянському районному суді.
Втім, вже на іншому судовому засіданні у справі про жорстоке побиття велосипедиста історія з пом'якшенням вироку Олександру Хілику повторилась. Прокурор вимагав арешту підозрюваного, але суддя обмежився нічним домашнім арештом. Наступне засідання призначили на шосте жовтня. За побиття велосипедиста Олександру Хілику готують нове повідомлення про підозру. За двома статтями Кримінального кодексу йому загрожує від трьох до восьми років тюрми за залишення в небезпеці та від п'яти до восьми років за умисне тяжке тілесне ушкодження потерпілого. А що думаєте про такі рішення суду ви? Та яке покарання для водія «Мерседеса» було б справедливим? Діліться в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку та підписатись на наш канал.